Я в рот ебал ваш седьмой пункт тридцать пятой статьи.
Блокпост. Співробітник поліції зупиняє водія і вказує: ну нарешті я маю повне право згідно закону України про національну поліцію на блокпостах зупиняти транспортні засоби і перевіряти ваші документи. А водій йому.
Я ждал вот этот седьмой пункт. А теперь я скажу прямо так, как оно есть. Я в рот ебал седьмой пункт.
Сьогодні ми з'ясуємо, хто і коли має право тебе, водій, зупиняти і перевіряти твої документи, і які аргументи наводив водій даному співробітнику поліції.
Внимательно почитайте, есть еще постанова Кабінету міністрів про обмеження руху колісних транспортних засобів. Там немає такого блокпосту.
Хочу зазначити одразу, що правила перетину блокпостів зазначені у відповідних постановах Кабінету міністрів. Хто несе службу на блокпостах? Уповноважені особи, які призначені наказом коменданта. Це може бути співробітник поліції, але коли є наказ про його призначення. Якщо співробітник поліції не призначений наказом коменданта, він керується законом України про національну поліцію. На сьогоднішній день, згідно закону України про національну поліцію, немає такої підстави, як блокпост. Але даний поліцейський нам зазначає, що це стаття тридцять п'ята, пункт сьомий.
Вот я вам рекомендую. Почитайте. А не то, что вам, блядь, сказали седьмой. Я говорю, блядь, всем полицейским, я в рот ебал ваш седьмой пункт тридцать пятой статьи. Удачи.
По факту, друзі, що ми бачимо? Якщо б співробітник поліції мав законне право про зупинку транспортного засобу, мав законне право перевіряти документи, водій би просто так не поїхав.